Пропоную рецепт хрумкої риби салака. Готується легко та просто, а з'їдається за хвилини. Як насіння неможливо відірватись. З мене рецепт, а з вас вподобайка. Заморожену рибу заливаю холодною водою, щоб вона розмерзлась. Далі промиваю і залишаю в ситі, щоб зайва вода стекла. Пересипаю рибу в чистий кульок, додаю сіль і все перемішую. Далі всипаю борошно і знову все перемішую. Завдяки такому лайфхаку руки залишаються чисті, а риба рівномірно обвалена в борошні. Деко застеляю пергаментним папером і викладаю рибу. Ставлю у духовку та запікаю. Готову рибку виймаю з духовки та насолоджуюсь. Чекаю всіх на своєму YouTube каналі. Там є багато цікавих відео для